9 грудня у Кам'янському відбувся масштабний спортивно-масовий захід «Незламні серця». Подія була присвячена Дню Збройних сил України та зібрала ветеранів та родини загиблих героїв. На початку заходу до присутніх звернувся очільник Кам'янського.
І сьогоднішній наш захід спортивний «Незламні серця», він присвячений саме вам, нашим військовим, нашим захисникам і захисницям. І наш обов'язок створювати всі умови для того, щоб ви, люди, які повернулися з війни, якомога швидше могли інтегруватися в цивільне життя. Ми вперше в області відкрили центр реабілітації для наших військових при підтримці обласної військової адміністрації. В цьому році відкрили вперше в області центр соціальної підтримки наших захисників. Відкрили заклад «Незламні». Ми робили, будемо все робити для наших воїнів.
У змаганнях взяли участь 50 учасників, які випробовували свої сили в різних дисциплінах – настільному тенісі, бомбаскеті, пауерліфтингу, дарті та кістковій динамометрії та продемонстрували неабиякий бойовий дух і силу волі.
Я служу в морській піхоті. Зараз на лікуванні через контузії, через травми. Вступив до центру незламних, бо хлопці допомагають нам, усім, хто в лікарні лежить. Ми займаємося, хоча б якось стимулюємо себе рухатись далі, бо через пережиті травми трошки тяжко буває.
Під час заходу Центр «Незламні» отримав сертифікат на придбання нового спортивного інвентарю від громадської організації «Бджола». Подібні змагання є нагадуванням про те, що єдність і взаємопідтримка – основа нашої сили.
Сьогоднішній захід має назву «Незламні серця», і ця назва відповідає суті цього змагання. На нашому заході приймають участь саме ця категорія людей, які постраждали внаслідок війни. І наш центр «Незламні», який в цьому році ми створили, він щодня працює з даною категорією людей. Тому що фізкультура і спорт – це є спосіб фізичної реабілітації. Міський голова цілком нас підтримує, це насправді є його завданням, і ідея створити такий центр «Незламні» – це його ідея.
На обліку у нас стоїть 280 чоловік. Люди отримують задоволення, вони спілкуються, вони хоч втратили здоров'я, вони втратили жагу до яскравого повноцінного життя.